Більшість людей, хто не був в цьому, вони навіть не розуміють, що вона переживала. Всі кажуть, а от вона там дала заяву, забрала заяву. Не можете зрозуміти, в якому жаху живе жінка, над якою чоловік знущається. Це був суцільний жах, це був якийсь ад. Я по сьогоднішній день 2 рази на рік змушена лікуватися, щоб підтримувати своє здоров'я.
Насильство не має ні статі, ні гендеру, ні економічного ніякого такого впливу. Воно може статися будь з ким, і про це потрібно говорити. Ми отримуємо повідомлення від поліції, служби у справах дітей, різних шкіл, так, закладів та установ. Так само до нас потрапляють особисті звернення, де мобільна бригада виїжджає на виклики, які пов'язані з домашнім насильством. Ми працюємо далі з постраждалою особою, надаємо комплекс соціальних послуг. На даний час послуги для постраждалої особи є абсолютно безкоштовні та конфіденційні.
Я звичайна жінка, українка. Я була в першому шлюбі 25 років і розлучилася. Звичайно, хотіла мати родину, сім'ю. І коли зустрілася з кривдником, я думала, що це саме та людина, так все було гарно, гарно починалося, з якою зможу прожити свою решту життя. На жаль, з часом почалося спочатку психологічне насилля, дуже сильно обезцінював, принижував, все було не так, робила не так, стояла не так, виглядала не так. Потім почалося і фізичне насилля. Ми були 9 років взагалі відношення, а оце почалося через 6 років. Тобто воно так поступово, поступово, коли він мене дуже жорстко на вулиці побив, тоді перехожі викликали і поліцію, і швидку, я втрачала свідомість, то він казав, що він мене взагалі знищить, і моїх дітей, і ще не знаю, з ким я зв'язалась.
Коли до нас поступають жінки, вони перебувають в своєму такому досить емоційному шоці, в них такий хронічний стрес, вони, власне кажучи, завжди дуже неконтактні. В цьому і заключається моя робота, щоб вивести жінку з цього стану, вивільнити ці емоції і не дають їй далі рухатись і розуміти, де вона і що з нею відбувається. Для жінки саме головне – це безпека, щоб вона розуміла, що вона тут, що вона зараз недосяжна для кривдника.
Було 3 кримінали вже з 19-го року по 23-й рік.
Це були роки, коли я вже задумувалась піти від нього назавжди. Я уходила, але він кожного разу мене вертав назад. Після чергового побиття на вулиці викликана була поліція, яка зафіксувала цю подію. І я дуже просила, плакала, щоб мене кудись відвезли в безпечне місце. Поліція мене тоді привезла в цю кризову кімнату, за що я була дуже вдячна, тому що мене тут зустрів фахівець, напоїла чаєм, я пішла, прийняла душ, потім дали мені чисту постіль.
Наша громада пройшла цей проєкт і отримала сервіси з протидії домашнього насильства. Знаходяться мобільні бригади, кризова кімната, притулок, денний центр соціально-психологічної допомоги, де жінки можуть отримати як і психологічну допомогу, так і соціальну. Війна – це є насильство. За 25-й рік, 24-й, через війну почали звертатися до нас родини наших військовослужбовців, дружини. На жаль, багато чоловіків, у мене чоловік так само служить, повертаються з війни іншими, отримують поранення, травми, посттравматичний синдром. Треба працювати з ними двома. І ми проводимо різні ретрити, у нас є програма підтримки наших ветеранів, їх членів родин. В Чернівцях відкритий центр підтримки ветеранів, місце сили, де ми працюємо як і з дружинами, так і з родинами, які, на жаль, втратили своїх найрідніших, так і військовополоненими, зниклими безвісті. І ми бачимо, що звернень стає все більше.
Протягом року до Чернівецького міського центру соціальних служб надійшло 385 повідомлень стосовно вчинення домашнього насильства, з них 28 повідомлень стосовно вчинення насильства щодо дітей.
Я дуже довго думала, за кордоном, наприклад, кривдника забирають, а постраждала залишається в себе вдома з дітками. А в нас, на жаль, навпаки, і страждають в першу чергу діти. Якщо ми говоримо про кризову кімнату, то постраждала там може перебувати від 10 до 20 днів. Якщо ми бачимо, що вона не має куди повернутися, тоді ми маємо можливість її залишити до півроку. Вона отримує, крім того, що і правову допомогу, психологічну, соціальну. Так само ми перенаправляємо ці різні хаби, де вона може отримати і нову професію. І флористки в нас є, перукарки, які відкривають свої студії, нігтєвий сервіс. Працювати тільки з постраждалою – це дуже мало, адже ми не можемо розірвати коло насильства. Треба працювати як із постраждалою, так і з кривдником.
Ми не маємо тої достатньої кількості людей, які би працювали з кривдниками. Набирали на безкоштовній основі навчати фахівців і фахівчинь. На добровільній основі відібрано 24. І зараз на етапі сертифікації ми маємо лише 17 людей, які остаточно ще не підтвердили, чи можуть вони дійсно працювати, чи не можуть далі з кривдниками. У нас є цілий пул тренерів міжнародних, які можуть брати і навчати так само із отриманням, внаслідок дипломів. Поки що ми просто на етапі збору інформації, скільки є бажаючих, скільки це може коштувати, хто би цим займався, які є вільні тренери. Це, по суті, буде піонерство.
Робота саме над програмою кривдника відрізняється від роботи з постраждалою. Саме основне, він повинен усвідомити, що він вчиняє злочин щодо своєї дружини чи коханої людини. Ми були в Києві, ми спілкуємося онлайн з Запоріжжям, де вже працюють ці програми, і дійсно їхній досвід показує, що коли ти працюєш як із постраждалою, так і з кривдником, насильство стає в громаді значно менше.